Вітаю, дівчатка, вітаю усіх, хто завітав на цей канал. Перед вами вишита чоловіча сорочка. Ось зібрана по старовинному крою хлоп'янка. І я готова з вами поділитися, як, як мені <laughs> вона вишивалася. Можливо, ви надихнетеся і теж захочете створити щось подібне, або будете хоча б знати, з чого починати, які відео шукати, ось, і <laughs> як пробувати створити цю таку красу. Це не перша чоловіча сорочка, яку я вишиваю, але вона вперше зібрана повністю вручну. Тобто і е, стійочка, і змережені усі деталі, все повністю вручну. Ну, єдине, гудзичок не вручну зроблений, але петелючка теж зроблена вручну. Отже, дівчатка, що ж потрібно, щоб вишити сорочку? Крім натхнення, крім якогось такого непереборного бажання, знаєте. От, ну, звісно, потрібно визначитися з тканиною, на якій ви будете вишивати. Я поділюся, як я це робила, а ви вже собі будете думати, якщо вам сподобався такий варіант, от, зможете таку вишити, або яку, і якусь іншу, це неважливо. Головне, відволікайтесь, дівчатка, вишивайте, пробуйте, не святі горшки ліплять. Я розумію, що у мене тут є недоліки, у мене є багато тут таких нюансів, <laughs> знаєте, якби я так отикнула вам пальчиком, ви б побачили, можливо, уважні глядачі і так побачать. Але я не зважаю, я не розстраююся, як, як то кажуть, і не впадаю у відчай, тому що я вважаю, що це досвід, і е, думаю, що кожна наступна моя сорочка, якщо от я буду вишивати, буде все досконаліша і досконаліша. Отже, ця сорочка вишивалася на сто відсотків льоні. Льон називається Б'янка, таким гарним словом. На жаль, я не пам'ятаю його артикула. Його можна придбати у, е, на сайті магазину Едельвіка. Просто у гуглі набираєте Едельвіка тканини, відразу переходите на їхній магазин, і там або у менеджера можна зателефонувати, запитати, або вибрати будь-який інший льон. Там є багато у них тканин і для вишивання, і для декору, і для домашнього текстилю, і все що завгодно. Тобто це тканина Б'янка, це такий, дівчатонька, розріджений льон, я вже казала, це друга сорочка, яку я вишивала на цьому льоні. Він такий живий і вишивати на ньому не дуже просто. Тому я не рекомендую його відразу брати і от на ньому вишивати. Треба прилаштуватись і знайти спільну мову з цією тканиною, знаєте. От, е, я вважаю, що я знайшла її. <laughs> Перша сорочка так от мені давалася зі скрипом, але теж гарно. Якби ви мали бажання, ви могли б у моїх відео знайти ту сорочку, вона з коротким рукавом, теж дуже гарно вийшла, вона подарована. От, і думаю, нехай людина, яка її буде носити, буде щаслива і здорова. Ось, а цю сорочечку я вишила своєму сину. От, і він її вже поміряв. На жаль, не можу вставити вам фотографію, бо я не, не сфотографувала, я приміряла ще по мірі того, як я її збирала. Але, сподіваюсь, десь, як буде він в місті і буде, от, буду мати змогу його побачити, то обов'язково сфотографую і покажу вам, як на людині живій виглядає ця сорочка. Отже, цей льон, він має одинадцять ниточок на сантиметр, дівчатка. Тобто він такий, мені краще вишивати на там, де є дванадцять-тринадцять ниток на сантиметр. Це для мене дуже комфортна, комфортний льон. Ну, проте, от, зважайте. Тобто потрібна тканина, звісно, якщо вона натуральна, це дуже великий плюс, тому що вона не парка, вона приємна, вона з кожним пранням той льон. Спочатку, коли я його придбала, мені здалося, що то мішковина, <laughs> знаєте. Але потім він поправся, і в руках під час вишивки він став податливий, м'якший, і колір дуже приємний, не така білосніжна святкова сорочка, знаєте, а така от, що можна навіть і щодня її вдягати і носити влітку без питань. Ось. Е, значить, в мене був метр вісімдесят. Цієї тканини мені вистачило, але от зазвичай я зараз так дивлюсь по відео, і дівчатка знімають, і набори якісь, можливо, там комплектують, то беруть два метри тканини, тому що ніколи не відомо, як та, той льон, яку усадку зробить, скільки, можливо, ви помилитеся десь, і потрібно буде десь щось, знаєте, підшаманити і підлаштувати так, щоб, щоб вистачило вам цієї тканини, скажімо так. Ну, мені вистачило. Тобто, взагалі-то береться довжина сорочки плюс довжина рукава, так? От, плюс на, на оце, що дається на припуски, і плюс врахувати, що всяде ця тканинка, збіжиться при пранні, все це треба зважати. Ну, нехай два метри, так? Але це дуже дорого, коли купувати, ну, такі льони преміум класів, скажімо, так, німецький Цвайгарт, там Белфаст, наприклад, чи італійські льони, вони доходять до двох тисяч за метр, то кожні десять сантиметрів це вартує гроші. Ця Б'янка, вона не, недорога, я вже не пам'ятаю, скільки то вартувало, воно, ну, щось триста, можливо, до чотириста гривень за метр.
Ну, щось таке. Тобто це не сильно дорогий льон. От, значить, я взяла цю тканинку, ну, довго я думала, <laughs> якими ж нитками сюди вишити, але чомусь зупинилася на двох ниточках, на екрю і біленькій ниточці, і взагалі на цю сорочку у мене пішло майже два моточка екрю і майже два моточка білих ниток. Тобто ось у мене вони залишилися тут ще досить багато. От. Тобто чотири мотки ниток. Але кольори, дівчатка, ви можете вибирати будь-які, які, які ваша душа забажає, які пасують до кольору очей людини, якій ви вишиваєте ту сорочку. І залежить від узорчику, від схеми, яку ви виберете, от, щоб вишити. Ну, ну тут вже можна як завгодно гратися, які нитки вам до душі, такими ви можете вишивати. Тут абсолютно, знаєте, на ваш вибір. Але зважайте, дівчатка, зважайте, що нитки теж повинні бути якісні, тому що сорочка буде носитись, пратись, щоб воно нічого не полиняло. Знаєте, треба вже підійти до цього якось так ретельно. Збиралася сорочка, я маю на увазі, змережувалася, ось, тому що, ось бачите, ось тут всі шовчики, вони от, от змережені, от, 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 от. Змережувалась ось такою ниточкою. Ця ниточка, до речі, у мене навіть збереглося її оцей папірчик, тобто артикул чи як там. Це ниточка Філодіскозія номер дванадцять, але змережувати можна і контрастною ниткою, не обов'язково там в тон полотна, і будь-якою. Ось та ниточка, колір її, я не знаю, ось двадцять один сорок один, а це одинадцятий лот, ну не знаю, якось там отак вона нумерується, якщо би вам раптом було цікаво, якою ниточкою це було змережено. Ось я з вами ділюся. Ну і голка має бути, мабуть, і не одна, дівчатка, тому що голка зазвичай може впасти, десь загубитись або десь з рук вилетіти. І дуже будьте уважні, тому що якщо у вас є маленькі діти або домашні улюбленці, це дуже так може бути травматично, і щоб не наробити біди, знаєте, за голками треба завжди дивитись, якусь гольничку мати, подушечку, чи там десь втика-, втикайте, щоб ви навіть і самі де не сіли і не наструмились на ті голки. Будьте дуже уважні. Ось, щодо вибора схеми. Ну, якби ви раптом захотіли придбати ось таку книжечку, Я вже її не вперше показую. Це книжечка Лідії Бебешко «Вишивальні традиції України». Тут зібрано мільйон, <laughs> ну не мільйон, але стільки багато чудових схем, що якби повишивати ті всі сорочки, це можна зібрати чудову колекцію. Я саме вибрала ось такий узорчик, ще раз показую вам на сорок п'ятій сторінці, ось він так виглядає. Ось раптом навіть можна і половинку цього узорчику, якби ви раптом вишивали, наприклад, дитині сорочечку, хлопчику, чи там якусь невеличку. Ось вам, будь ласка, один пас. Ось вже готовий, тобто ось частинку дзеркально розвернули з цього боку частинку, і вже вам сорочечка. Я ж взяла повністю весь оцей взір. До речі, цей взір – це уставка жіночої сорочки. І тут багато таких є. Якби <laughs> брати ті уставки, це <laughs> дуже були б гарні чоловічі сорочки теж <laughs> для пасів. От, і е, я собі от придумала, ну, от мені чомусь сподобалось. Чому мені сподобалось? Тому що це перша сорочка, дівчатка, і я хотіла взяти, е, навчитись на, на ній вишивати мережки, робити мережки. А вже сам взір я хотіла взяти простенький, без вирізування, без чогось такого складного, знаєте, щоб не сильно от, е, втратити час на саму вишивку. Тут лише лічильна гладь і солов'їні вічка. Все, тут більш нічого немає такого складного, е, така рахункова гладь, і можна її подужати, і воно абсолютно не складно. Це не якийсь там перловий шов, <laughs> знаєте, який треба там погратися. Ну, але якщо суть зловити, то і то можна вишити. Тобто ось таку книжечку я вам рекомендую однозначно. Там їх є три, у мене вже є дві. Одна десь на поличці стоїть, я вже тут не буду вам її показувати. Можливо, десь покажу вам при нагоді ще одну. Я вже її там і показувала. Тобто ось ці паси, і тут я навчилась робити оці мережечки. Якщо ви бачите, от здалеку, можливо, вам видно, що вони різні. Ось тут мережка гречка, я так розумію, гречка, ось, а тут вівсяночка. Ось, мені здається, так вони називаються. Я потім е, ближче вам піднесу, покажу, дівчатонька, як вони виглядають. І вони насправді е, абсолютно не тяжкі. Я потренувалась на клаптику, е, взяла клаптик, значить, льону і потренувалась. У Рими Яценко є чудесне відео, майстер-клас. Ось, переходьте, набирайте Рима Яценко, переходьте на той канал, там дуже багато корисних відео.
І можете там собі ось потренуватись, тому що будь-яка мережечка, вона ну так прикрашає ту вишивку, ну просто краса неземна, розумієте, це дуже гарно. Та і воно так заспокійливо, коли в темп війдете, і ви так туди-сюди, та ниточка, туди-сюди, воно дуже так приємно, гарно, все лягає, все супер-гуд. Далі. Сорочечку я змережувала, е, теж вперше цим швом. Ой, дай Боже, пам'яті немає, пам'ять забула, ем, ем, чи пол, пол, та, не полтавське, ну, от не пам'ятаю, як, от, це я змережувала по майстер-класу Наталки Мокош. Я абсолютно цю сорочку по її класу, майстер-класу і збирала. Знаєте, ви теж можна перейти на її канал, придбати там, це недорогий майстер-клас, до речі, і навчитися змережувати. Ось. І я от змережила, можна було навіть ось тут продовжити, от такими обкидати, значить, петельками, ну, але я чомусь вже, знаєте, хотіла так швидше закінчити, <laughs> і вже щось вже була, ну, вже я на цьому зупинилася, скажімо так. Ось. Значить, я дійшла сюди, все пришила е, стійочку. Воно, можливо, вам зараз так виглядає. Я зробила вузеньку, не дуже. Це така літня сорочечка, ось вона не сильно там така та стіючка висока, але я вважаю, от гузічок у мене такий був маленький, і я зробила таку петелючку, теж отими от нитками, і, значить, все. Тому що син захотів без китичок, можна було китички зробити, от, ну, це вже таке. От, далі, це щодо вибору ниток, тканини, значить, і схем. Так, ну, можливо, десь багато різних схем є, можна знайти, ну, я саме з цієї книжечки знайшла саме ось таку схемку. От, от. Мені дуже подобається, все дуже гарненько. Все, як я вишивала. Я кусок тканини, ось цієї метр сорок, склала навпіл, розрізала по ширині, тобто у мене було два куски, так, сімдесят п'ять сантиметрів на метр вісімдесят і другий кусок сімдесят п'ять сантиметрів на метр вісімдесят. Так, тобто один кусок – це спинка і перед, а другий кусок, там от, були рукави, ось з другого кусочку я викроювала. Рукави, ластки, там, стіючка, ну таке. Далі. Крій хлоп'янка передбачає Те, те, таку цікаву штуку, що ви повинні зняти мірки з людини, е, обхват е, грудей, от під пахвами, в талії і в бедрах, і взяти найбільший, найбільшу, значить, цю довжину, е, так, от, наприклад, там, ну, скільки там, наприклад, от метр вийшло у вас, так, от метр – це найбільша точка. Наприклад, людина у грудях метр, в талії, там, наприклад, дев'яносто сантиметрів, у бедрах там дев'яносто, то от метр, найбільшу з цих трьох точку, і ось це буде ширина оцього куска стану. Це буде отакий прямокутник. Ось, у мене, ну так, у мене син, розумієте, він дуже тонкий у стані, тобто він у стані худенький, але в плечах він дуже широкий. Тобто в нього от, от така фігура. От. І коли він вдів цю хлоп'янку, хлоп'янка взагалі вона не дуже гарно так е, сидить, знаєте, як сорочка, от вже шита майстринею кравчинею. Воно так не сидить. Але воно дуже зручна, е, тому що це старовинний крій, а раніше у таких сорочках, ви знаєте, там і працювали, косили, і сіно наверх закладали на вози, і що тільки не робило. І вона зручна за рахунок оцих ласток, які, бачите, пришиваються між рукавчиком. От рукавчик іде, ластка. Ось вона за рахунок того, бачите, що вона отак от тягнеться в різні сторони, вона е, дає волю рухам. Ось, і далі, далі змережується до станочка. Ось цей такий крій. Тобто от воно береться отакий прямокутник, і туди вже оці рукави домережуються. Ну, ще раз хочу вам сказати, що, будь ласка, переходьте, е, е, набирайте крій хлоп'янка, ось, е, або купуйте майстер-клас у Наталки Мокош, якщо би ви хотіли, от, е, знаєте, вишити вже так, як потрібно. І я думаю, ви справитеся. Справитеся, я справилась, і ви зробите це точно. Ось, значить, тому що у мене ось тут ширина, щоб ви розуміли, е, по-моєму, ширина у мене сорок сім на два. Ну, якось так, отут от сорок сім на два. А за рахунок довжини і ширини рукава, оцього довгий рукав, бачите, от і воно так гарненько лягло. До речі, щодо рукава.
Рукавчик тут у мене звужений, тобто нема манжета, нема нічого. Така от невеличка вишивочка іде по краю рукавчика, ось, підігнуто прутиком все. І ось так той рукавчик змережаний. Ось, давайте я вам ближче піднесу, щоб ви зрозуміли, можливо, хто не знає, що то таке. Це змережування полтавським черв'ячком. От, от такі штуки. І один рукав у мене був проблемний. За рахунок чого? Оскільки він скошений, кожна деталька прутиком підгинається, так? От, бачите, кожна деталючка, а потім ті дві детальки, вони змережуються. У мене вийшло так, що коли я почала змережувати рукав, у мене ось тут не сходилося так, як мало сходитись. Я вийшла з цього положення так, що ось тут вже майже під от останніх там двадцять сантиметрів я з одного боку брала більше ниточок, з другого менше, і за рахунок того я вирівняла, знаєте, якось. Ну, воно не видно, воно абсолютно, воно там і не видно, і воно не заважає. Не, ну, якщо отак от не придивитися прискіпливо, геть туди не заглянути під ту руку, і геть отуди, от просто туди не влізти, то там і не побачите, що там була якась халепа. Але воно було за рахунок того, що коли я підгинала прутиком, тканинка вона розтягується, і я, видно, отой натяг цієї тканини, десь я трішки, от знаєте, в руках воно мені потягувалось, потягувалось, і воно, і одна сторона рукавчика в мене витягнулась більше, а друга менше. І от коли скласти цей рукав, і виходить, що не співпадає. Ну, звертайте увагу, тому що потрібно якось дуже уважненько те все дивитися. От, довжину сорочки, відповідно, коригуєте, от, ну, на яку довжину потрібно <laughs> вишити. Так? Ну, отут от в мене внизу просто підігнуто прутиком звичайним, от, бачите, прутиком, отут нічого ніде не видно, от, акуратненько я все отут от заховала, все отут от я сховала і лишила ось такі невеличкі розрізи для зручності вдягання, от, для повністю, щоб було зручненько от її носити. Тобто сорочка льняна, уявіть собі, натуральна тканинка, і влітку її от вдіти, я впевнена, що вона вбере в себе погляди, тому що ну, вона непогано, дуже гарно, літньо так дивиться, вона світленька, вона от, сподіваюсь, вона буде гарненько носитись.
Ну і ще, які у мене були труднощі. У мене єдине, що викликало, ну, комірець, от я пришивала вперше. І так якось воно мені е, з одної сторони е, якось е, десь було поморщило, але ви знаєте, я її погладила під е, вологою тряпочкою, і воно мені вирівнялось. Тобто я вже і не знаю, де воно там поморщилося. Ось. Тобто ось комірець, ззаду я зробила ось таку квіточку, от, щоб ніби такий оберіг маленький був. І далі вже таким узорчиком от пішла. Ось петелючка, просто на звичайний гузічок, воно от, от зараз покажу вам ту петелючку. От така петелючка, вона робиться вручну. От. Та й все, і отак от на невеличкий маленький гузічок, ось так от воно застібається. От. Я вважаю, що я впоралася з цією хлоп'яночкою. Виворіт, щоб вам показати, давайте трішки вивороту вам покажу. Виворіт охайненький, все, виворіт практично е, такий, як і лице, ну, за винятком того, де ви там побачите, от десь неправильну ниточку, там одна, оця одна ниточка неправильно перетягнута, тут є де ховати ниточки, все тут акуратненько можна зробити. Тобто, я думаю, що ще не одну сорочку я зможу вишити, тому що мені подобається це робити, мені е, дуже воно мені подобається. Ось, дівчатонька. Тому вибирайте взір, цікавтеся, дивіться різні відео є. Ось, дівчаток, майстринь, вони діляться в Ютубі, це все безкоштовно можна іноді подивитись. Купа майстер-класів, купа різних платних є, ой, таких от, що можна гроші платити дівчаткам, які створили для вас різні майстер-класи, і навчитися це все вишивати. От. Ну, давайте я трішки, ага, я не знаю, чи вам сказала, що я знімаю зараз при природньому освітленні, тобто без лампи, без нічого, щоб ви максимально подивились, як виглядає, який колір тої тканини, колір тих ниток. От, от, такі, от таке, щоб ви подивилися. Тому що на вулиці пасмурно, я сьогодні йшла на роботу, такий лір, ліричний буквально відступ. Замало мене снігом. Практично я так зранку йшла, такий мокрий сніг, я без парасолі, така заліплена прийшла на роботу. Ось, але я, я люблю таку погоду. Мені Ну як? <laughs> Я навіть на вулиці можу ходити в такі, при такій погоді, якби ще була парасоля, щось я не, не додумалась парасолю взяти, то було б вже геть добре. Але нічого, так е, е, обличчя промасажувало е, трішки, знаєте, зранку. А ось ішла з роботи, то йшла і майже плакала дівчата, бо і стояла на колінах, самі знаєте, у нас ховали бійця. І в центрі, от в соборі відспівували, саме виносили, як я підходила до собору нашого героя, і ну, це просто ну, неможливо, знаєте, і воно мені знову розбалансувало мене, але не знаю, у мене є валокордин, я завжди накапую собі на ніч, тому що я щось бачу, вже в мене в сон починає порушувати, не починає, він вже в мене порушений, я думаю, як і в нас усіх. Ну, але не будемо зараз про сорочку. От, будемо вишивати. От, сподіваюся, дівчатонька, вам сподобалась моя робота. От, ви підтримаєте мене. Ще так, такий анонс, що я ж закінчую, вже скоро буде готова сорочка, та, що буде розігруватися на лотерею. От, для, на підтримку Збройних сил України, для нашого місцевого фонду, який опікується нашими військовими. Тобто у вас буде змога виграти чудову сорочку оцими руками вишиту, <laughs> і потім ще й зшиту за розмірами, які надасть переможець. Тобто за сто гривень, сто гривень буде квиточок. Підтримайте мене, будь ласка, дуже прошу вас, дуже прошу вас. От, ну а зараз ось давайте я трішки піднесу вам ближче, щоб ви могли подивитися ось зблизька на ті мережки, тому що, дивіться, бачите, які вони цікаві, ці мережечки. Ось, ось ця мережка, зараз так от вам, от, так видно, оце вівсяночка. От вона виконана в двох кольорах, бачите? А ось ця, це така гречка. Вона ще простіша, ну, трішки отут, от, бачите, можете оте змережування, воно, ну, в деяких місцях. Я двома ниточками виконувала, ну, пробувала, ну, десь трішки нерівно ниточка лягла, але не зважайте. Здалеку <laughs> виглядає нормально. І гарно, і все чудово. Ось так воно зблизька. От звичайна лічильна гладь. От намучила, ну як намучилась, так не любила оці кругленькі солов'їні вічка робити, вони в мене всі різні. Тобто вони в мене всі дівчата різні, вони дуже в рідких місцях є одинакові, але за рахунок того воно видно, що то, ну якось воно так незвично, ну це ручна робота, дівчатонька, це ручна робота.
Ось, сподіваюся, вам сподобалася моя перша така от власноруч зібрана хлоп'яночка. От. Нехай моя дитина щаслива і здорова її носить. Боже, спаси Україну, дай нам всім сил пережити ці лихі часи. Нічого, поборемо, все буде добре. От, не впадаймо у відчай, донатимо, працюємо, і все буде Україна, дівчатка. Всім щасливо, пока і слава Україні!